Робота комунальників – це щоденна кропітка робота, яка спрямована на покращення благоустрою міста, житлового фонду і всього того, до чого ми звикли. Не припиняється вона і в переддень професійного свята.
Місто Пирятин, вулиця Зої Космодем'янської. Погода волога і вітряна, а вони там працюють, не покладаючи рук. Робітники комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал» замінюють лінію водопостачання. Її протяжність складає 570 метрів.
Враховуючи те, що там лінія вийшла з ладу зовсім, прийнято рішення, ми її міняємо. Проводимо заміну за свої кошти, а також за кошти будемо заключати мешканців для проведення врізок в їхні двори, їхні водогони. Я думаю, що ми десь за тиждень постараємося закінчити ці роботи і покращити водопостачання мешканців даної вулиці. І знімемо проблему, яка була у них по вулиці на цей час.
Робота комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал» – це цілодобове постачання води для жителів Пирятина, Прихідьок і незабаром Олександрівки. Працює на підприємстві 30 людей, але ремонтна бригада складається із 6 слюсарів. Ще є 2 водія і 2 машиніста-механізатора-екскаватора.
Дуже великий об'єм роботи. Не знаю, як ми будемо справлятися. Ми будемо просити міську раду про допомогу, тому що витягнути дуже буде важко. І місто, і села, і територіальні громади. Там розробляються зараз проекти по Заріччю, виготовляється проект по Верхояровці. Це ті села, які взагалі не мають водопостачання. І також будуть виділятися проекти, будемо виробляти проект на Олександровку.
Пирятинський міський водоканал має ряд завдань, які планує виконати 2016 року.
Плануємо замінити вулицю Абаканську, придбати при допомозі міської ради обладнання для проведення проколів там і прочее, прочее. Ну, от, і постараємося все-таки виконати, ще в нас є ряд замін і по Завокзальній вулиці, і по Жовтневій, і по Пролетарській. Тобто у нас є план роботи, який ми будемо виконувати в цьому році.
Комунальна служба виконує роботу, завдяки якій забезпечує жителів того чи іншого населеного пункту всіма благами цивілізації. Водою, теплом ремонтує дахи, прибирає вулиці. І зазвичай згадують комунальників лише тоді, коли щось не зроблено, і забувають дякувати за щоденну працю.
Ну, ви знаєте, взагалі-то робота працівників житлово-комунального господарства, можна сказати, і невдячна. Не завжди люди з розумінням підходять до цих питань, які покладаються на наше підприємство. Хотілося б все-таки більше, щоб люди відносилися з повагою, з якимсь чувством те, що ми стараємося як можна покращити водопостачання нашого міста, якісно виконати ремонтні роботи, які ми плануємо. Ну, люди, щоб якось добріше відносились до комунальщиків. Якщо люди з розумінням будуть підходити до всіх цих питань, і нам буде легше працювати, ми будемо вдячні людям за те, що вони з розумінням відносяться до нас і до нашої роботи.